Вітаю! З вами Маруся, і ми сьогодні оглядаємо ексклюзивні книги від Fairyloot. Тут також є книжковий мерч та дві книги, про які я випадково забула. Я навіть не пам'ятаю, що тут. Коробка, в якій вони лежали, я чомусь думала, що вона порожня, і я її зберігала для того, щоб відправити там комусь якусь посилочку. А виявилося, що тут скарб. <laughs> Тож будемо зараз оглядати. І не менш важлива новина, я створила для вас читацьке бінго. Ви можете собі зараз його розглянути, можливо, це вас зацікавить взяти участь. Для тих, хто збере 5 бінго, проведе пряму лінію. Я буду розігрувати серед них книжковий бокс, але ж якщо ви не хочете брати в цьому участь, але вас зацікавило якесь із бінго, то ви можете просто для себе їх робити, виконувати. Хочете, позначайте мене в сторіс чи в дописах, я буду вам лайкати. Я, власне, створила теги, по яким ми будемо одне одного шукати, всі учасники, і пропоную всім учасникам долучитися, проявляти ініціативу, підтримувати одне одного лайками, коментарями. Це буде мотивувати нас всіх читати книжки, ділитися відгуками і, можливо, взагалі це для когось стане таким справжнім челенджем вести блог. Чому б і ні? Хоч і книжкова спільнота токсична моментами, але я вважаю, що нам потрібно більше хороших відгуків, більше якісного контенту, більше щирих, живих емоцій від книг. І загалом це класна можливість знайти однодумців, повторююсь, і проявити себе, підняти актив на сторінці і загалом трішечки відволіктися. Тому welcome в мій інстаграм, якщо ви хочете брати участь. А ми давайте розпочнімо з цих от красивеньких. Мені страшенно дико подобається, як запаковують книжки. Я залишу в описі під відео, власне, де такі можна замовляти. Вони кожну книжку так пакують. Так, я не маю навіть уявлення, що тут. А, все, я зрозуміла. Це продовження Саманти Шеннон. Такий яскравий зріз. У мене десь тут вона є. Ось одна із них. Здається, це друга частина The Bond Season. Anyway, це велика серія. І в мене вона в ось такому оформленні. В нас від Саманти Шеннон в Vivat має вийти The Priory of the Orange Tree, якщо я правильно пам'ятаю назву. Там дракони і ЛГБТ. Здається, я в цьому не впевнена. Ой, так, дуже красивий корінець. Получається, ось вона тільки в мене без суперки. Я зняла суперку. Ну, якась тоненька.
Ця більш об'ємна. Так гарно. Ой, це що? Ельфова вежа? Це в нас що, Франція? Неочікувано. Яскравий зріз. В квіточки. Ой, то це ж конюшина. Конюшина. Автограф авторки бачу. О, дуже пасує обкладинка до зрізу. Дуже простенький форзац, ніж ілюстрація на форзаці. Автограф авторки. Боже, як вона пахне. А ось, власне, всі книжки з серії. Це у мене в руках четверта. Ще багатенько, я вам скажу. Але якщо серія того варта, то я готова. Я в ділі. Пахнеш так прекрасно. Ну і красивезний корінець. От що так красиво, що так красиво. Що ні? Дуже гарно. Так, давайте дивитися Fairyloot, бо я не пам'ятаю, по яким книжкам у нас тут має бути мерч. Угу. Daughter of the Moon Goddess. Це у нас blanket покривало. Я не читала цю книжку, але мені здається, та, вона в мене є. Це якась східна міфологія. Якщо я не помиляюся, у нас її ніхто не анонсовував. Ой, воно виглядає якесь тепліше. Тут у нас пара. Там дракон. Дракон же ж? Дракон. Видно вам? Дуже яскраво, як на мене, але тепленько. Такий комфортний пледик. На, Ронічко. На тобі пледик. Так, пов'язка з драконами і книгами на голову. Не знаю для чого, мабуть, для якоїсь там ранкової, вечірньої рутини, якщо, наприклад, робити якісь масочки або вмивання, можливо, цілком можливо. Не знаю, чи використовуватиму, але річ приємна.
Така непогана. Так, це якісь трафарети для читацьких щоденників, які, я підозрюю, можна, в принципі, використовувати і для зрізу, для тих, хто не зможе намалювати. Ой, тут є меч і перо, ключик, дракончик. Я бачу фейрі і жолудь, мені подобається. Фейрі така, як в фейрілуті. Ось вона. Грибочок, метелики. Nice. Так, а тут у нас що? Книжки, кава. Ну так, це непогані трафарети для тих, хто веде читацькі щоденники. Річ корисна. Ну і, власне, я бачу якийсь блокнотик з драконом. Дракон дуже сильно нагадує мені Андарну. Так, приємний на дотик. Самий звичайнісінький з чорним лясе. На жаль, це не читацький щоденник. Красиво. Так, це у нас що? Новий сет закладинок. Асоціація, що це по червоній зимі, але думаю, що я помиляюся. Але виглядає дуже гарно. Soft touch з таким напиленням. Красота. Ось це дуже гарно. Красивезні картки Таро, але я поняття не маю, по якій це книзі. Зараз ми глянемо. Ось така дівчинка з драконом. Ой, якийсь чоловік. Хто ви? Ой, я не знаю такої книжки. Я її не читала. Але те, що там є дракони, це прекрасно. Файно. Ну і, власне, книга місяця. Мені помнули трішечки закладинку. Така мила з дракончиком. О, все, я згадала. Як доречно, ви щойно бачили зрізи на книгах Саманти Шеннон. Подивіться просто на ось цей зріз, настільки він схожий, правда? Де ті книжечки?
Яскраві і досить схожий стиль. Круто. Мій тупняк. Картки Таро по книзі місяця. Ух. Лондон, 1923 рік. Гаразд. У нас подвійна суперка. Красива. А під суперкою, на жаль, гладесенько. Ой, сяє. Як гарно сяє. Дракон на фоні якогось маєтка. Як ти хрускаєш. Так. Ілюстрація на першому форзаці. Золотком. Все, як ми любимо. Одразу глянемо. Ух ти. Тут є лист від авторки для читачів Фейрілуту. Ого, великий лист. Це таке вперше. Немає. Так, немає автографа. Ілюстрація на другому форзаці. Власне, погляньте поближче на цю красу. Чого ж ти так хрустиш? Давайте ще глянемо, чи є тут. Так, я вже бачу, що є бонусний контент, тут щось виділено. Авторка робила помітки, мені таке подобається. Угу. Тут є бонусний контент, розділ з помітками самої авторки. Третій розділ. Тут є ось такі невеличкі помітки від авторки. Цікаво. Непоганий початок, я вважаю. Давайте йдемо далі. У мене тут є ще романтезі та Adult Box. Романтезі давайте відкривати. Коробочка з таким сердешком палаючим. Нагадаю, для тих, можливо, хто дивиться це відео вперше, так, запаковано, що це бокс з книжками 18+. Там багато spicy сцен має бути. Листівочка з описом книжки. І сама книжечка. Ой, а що це в нас таке гарне?
Яка краса! Як гарно! Так, показую вам поближче. Начебто нічого такого, але мені дуже подобаються кольори. Пастельні, не яскраві. Такий зріз цікавий. Чи водопад. Все наче дуже гарно. Але тут просто така ілюстрація. А тут ще красивіше, матінко. Вау! Оце дуже гарно. Зараз, секундочку. Подвійна суперка. Готові? Я не впевнена, чи ви до такого готові. Мені дуже шкода, що вона не фактурна. Така, знаєте, щоб по ній проводиш пальчиками і відчувати її текстуру. Така гарно. Подивіться, як вона сяє. Ні, ну це розкіш. Все, готові подивитися на першу ілюстрацію на фортоці? Чарівна, боже мій, я хочу її читати. Подивіться на цю кицюню. Ну, це просто. Так, тут сяють зірочки. Надіюсь, вам видно. Тут багато зірочок сяє. Лев з крилами, ну це ж... Це розкішно, я вважаю. Дуже мені подобається. Так, тут є автограф авторки. До речі, також сяє. Лист. На жаль, сторінка склеїлась, я не буду намагатися її розклеїти. І карта. Досить такі цікаві деталі в карті. Давайте глянемо, що ще тут є. Ага. Ну, прекрасно. Тут є певні пояснення. А це ж у нас знаки зодіаку, ні? Ну, їх принаймні 12. Я можу щось помилятися, можливо, це натхненно, але дуже схоже на те. Який тут комфортний шрифт. Просто має читатися easy. Глянемо, підглянемо. Ні, бонусного контенту в нас немає, зато є ще одна прекрасна ілюстрація.
Яка теж сяє. Так, це поки що мій фаворит. У нас тут від ворогів до коханців троп. Мені таке подобається. Мені таке подобається. Отже, остання книжечка. Я не сказала, це, власне, бокси були за грудень. Fairyloot їх досить пізно відправляє. Pretty Lies. Ой, Мері... Я цю авторку знаю. Зараз поглянемо, що то за книжечка. Можливо, я, звісно ж, помиляюся. Яка краса. Ух. Мені таке дуже подобається. Soft touch випукло, все сяє. Кольори. Ну і, власне, у мене, не знаю, якась любов така є до мухоморів. Мені вони візуально подобаються і плюс зацініть оцей зріз. Ну, шикарно. І вони мають якусь таку собі загадковість. Бачу, тут теж гладенько. А що ж з вами є? Тут відгук лишила Стефані Гарбер. Ось, подвійна суперка. Мені знайома ця авторка, і я не можу згадати. Зараз, я надіюсь, тут пише. Боже, як це розкішно. Так, в мене є ця дилогія. Мені здається, вона навіть у нас буде виходити. Десь пошукаю ці книжки, я десь от вставлю картинку. Ви теж згадаєте цю дилогію. Отже, давайте розглядати книжечку. Мінус цих видань, вони всі гладенькі, мені таке не подобається, але дуже красиве наповнення. Ілюстрація шикарна. Ті люстри сяють, ну це взагалі. Так, лист від авторки, такий досить величенький. І тут якийсь Ельфхейм. Може, там де Кардан є? Ось така карта у нас. Ну і все. Ілюстрацій всередині нема. Опа! Оце здивували. Це вперше фейрілут додали лясе. Такого не бувало ніколи. Мені подобається. Таке красивеньке. Гладеньке дуже. О, ілюстрація на другому форзаці. Не менш прекрасна, як на мене. Єдине, ці лінії надто товсті. Ну, але це так, це чисто моє особисте.
Оце порожніх сторіночок додали. Хочу глянути, чи є тут якийсь ексклюзив. Ого, тут так багато розділів. 110 розділів. Також є бонусний контент. Ух ти, прикольно. Тут авторка поділилася своєю улюбленою сценою з книжки, якимось сюжетним поворотом та улюбленими персонажами. Це приємно. Ніби складається враження, що ти трішечки більше дізнаєшся про саму авторку, якось зближує читачів з творцем. Це дуже гарно. Отже, таким був мій фейрілут. Я очікую вже наступної розпаковки, оскільки там має бути мерч по одній із моїх улюблених книг Once Upon a Broken Heart, одного разу розбите серце. І має бути по четвертому крилу, здається, якщо я не помиляюся. Це, власне, все, що нам сказав Fairyloot, так трішечки натякнули, на які очікувати айтеми, по яким історіям, але що то буде, незрозуміло, тому це для мене буде сюрприз. Великих очікувань немає, тому що я вже багато разів розчаровувалася. Вони це вміють, на жаль. Проте все одно цікаво глянути, а раптом цього разу буде щось круте. Я би особисто хотіла шопер. Дуже давно Fairyloot не видавали шопери, а вони це роблять дуже круто. У мене є 4 шопери від Fairyloot, і вони шикарні. Я просто не можу вирішити навіть, який мій улюблений. Дуже дико красиві. 3 із них у формі, у вигляді книжкових полиць, якщо я знайду, то тут ви бачите фото. І один з Поппі та Гоуком. Отже, це все. Буду вдячна за вашу підтримку. Поставте лайк цьому відео. Чекаю вас в коментарях. Пишіть, що вам сподобалося найбільше з мерчу чи з книг. Ну і, власне, пишіть, чи будете брати участь у бінго, бо я старалась. Я це робила, в принципі, як для себе, з надією, що воно охопить таку досить велику аудиторію книголюбів, яким воно зайде, яким було б цікаво зробити собі такий виклик. Тому, якщо будете брати участь, то також про це напишіть, мені цікаво глянути на кількість. Дякую вам за перегляд. Блін, я ще й не згадала, що я вас не привітала з Новим роком.
Ах, ніколи не пізно. <laughs> Тому я вітаю вас усіх з Новим роком. Бажаю нам книг на 10 з 10, бажаю нам грошей на ті книжки, бажаю нам мотивації, запалу, натхнення, бажаю нам спробувати щось нове, що принесе нам позитив, ну і легкого нам року. Здоров'я. Здоров'я то теж головне. <laughs> Особливо в моєму то віці. Дякую вам, що були зі мною. І до зустрічі через тиждень.